Це полігон Козачий у Севастополі. Партизани АТЕШ кажуть, відстежили, що саме туди привозять людей з нетиповою для місцевих зовнішністю. І стверджують, що це найманці з Куби та низки африканських країн, яких навчають російські військові. На відео Павло Фунтіков. Його сили оборони взяли у полон. До цього був стрільцем вісімсот десятої бригади морської піхоти Росії. Вона, до слова, базується на цьому ж севастопольському полігоні. Розповів про військові навчання і про тих, хто проходив їх разом з ним.
Там китайцы, корейцы, филиппинцы, непальцы. Три патрона дали нам на, ну, на полигоне, когда мы окоп копали. Три раза три патрона, стоя, сидя и лежа, все. Вот сколько, семнадцать дней, что ли, получается, что. А тут нас увезли под Курск.
Людського ресурсу російській армії не бракує. Попри це, їх спецслужбівці їздять світом, аби вербувати найманців, розповідають в головному управлінні розвідки. Кажуть, частина доєднується до приватних військових компаній, інші підписують контракт зі Збройними силами Р Ф.
Це переважно ті країни, які підтримують Росію. Їх вербують і обіцяють, що ви будете в складі Збройних сил, але ви будете працювати будівельниками, кухарями, ну, ким завгодно. Максимум ви будете на, в другій чи в третій лінії оборони. На передовій позиції вас ніхто не відправить. Ну, ви знаєте, Росія бреше завжди, тому нема абсолютно чому дивуватися.
У забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті ми знайшли оголошення із запрошенням найманців на контрактну службу до армії Р Ф, зокрема і у військові частини Криму. Окрім високої заробітної плати, пропонують таке.
Робимо військовий квиток, купуємо авіа та залізничні квитки, зустрічаємо, куратор на зв'язку двадцять чотири на сім, допомагаємо пройти комісію із захворюваннями та отримання громадянства Р Ф для іноземців.
За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, за минулий рік на території окупованого півострова відбулось щонайменше сто двадцять чотири військових навчання. Це втричі більше за попередні три роки.
Говорити про широкомасштабні навчання в Криму не варто. Кожна частина, підрозділ, вони відпрацьовують якісь заходи бойової підготовки. Та ж вісімсот десята бригада морської піхоти Севастопольська трощать її регулярно. То трощили на Херсонщині, потім на Донеччині, зараз на Курщині. Привозять туди нових цих бурятів, їх треба навчити і знову відправити на утилізацію. Це один з небагатьох полігонів в Севастополі, ну, власне, в Севастополі один, для підготовки сухопутного компонента, який дозволяє проводити все від артилерійських стрільб, танкова директриса.
У військовій розвідці додають, в окупованому Криму вчать не лише воювати на суші, а й на воді.
Вони на території тимчасово окупованого Криму вчаться проводити якісь штурмові дії на воді. Тобто ми знаємо про те, що в них є бажання форсувати Дніпро, вони там проводять інколи якісь навіть Намагання, але потім їх знищують і ці їх намагання зазнають невдачі. Але, безумовно, Крим – це та територія, яка дозволяє нормально функціонувати військовим полігонам, військовим навчальним центрам. Тому, власне кажучи, це і пояснюється тим, що саме на території тимчасово окупованого Криму проводяться такі військові навчання.
В ГУР кажуть, у російських підрозділах спецпризначення воює не більше одного відсотка найманців, ще до двох відсотків у всіх інших підрозділах. Це до двадцяти тисяч військовослужбовців, яких найбільше залучають в піхотні та мотострілецькі підрозділи, зазначають у розвідці.
Сказати, що кількість іноземців велика, що вона, ну, є е, якось небезпечною взагалі в, в тенденції, да, то ми про це говорити не можемо. Але те, що люди з інших країн приїжджають воювати проти, на територію України, проти вбивати наших людей, проти нашого народу, ну, це є військові злочинці, які, безумовно, мають нести за це відповідальність.
Россия на Куба. На друг друга. Ребята, мы вас любим. Россия наша вторая страна.
Це кубинці в однострої російської армії, записують відео в бліндажі. Окрім вихідців з Куби та африканських країн, лави окупаційної армії з кінця двадцять четвертого року поповнюють і північнокорейські солдати. Аналітики порталу Deep State стверджують, що вони зараз основна наступальна сила росіян на Курщині, де й несуть значні втрати, кажуть у ГУР.
Ми бачимо по радіоперехопленню, що, в принципі, всіх іноземців, які воюють в складі російських підрозділів, росіяни не вважають за людей. Тобто це якісь істоти іншого, другого сорту, третього сорту. Після того, як вони отримують поранення, чи вони загинули, їх не евакуюють з поля бою, а спеціально по цьому місцю е, наносять удар важкими вогнеметними системами для того, щоб, ну, від тіл, від цього всього не лишилося і сліду, от, щоб не можна було нікого ідентифікувати і, відповідно, потім не можна було провести будь-які виплати.
Основна мотивація найманців воювати – гроші, стверджують у розвідці. Окрім цього, Куба і низка африканських країн перебувають під геополітичним впливом Росії. Український ем зе ес після виявлення фактів участі іноземців у війні проти України звертаються та інформує їхні держави про це, вимагає припинити участь і нагадує, що це незаконно.
Це широке коло, звісно, іноземців із країн Африки, із Близького Сходу, із Азії, із Латинської Америки, ну, місцями Європи. Ми всюди там публічно і не публічно, всюди закликаємо їх, попереджаємо їх про цю небезпеку, що дивіться, якби Росія вас заманює туди, вона може щось пропонувати, воно здається, що воно прийнятно, але насправді це все дуже погано закінчиться для вас. Коли на нашому боці воюють іноземці, це абсолютно правомірно і морально легітимно. А коли люди воюють на боці держави, яка є загарбником, яка напала на іншу державу, то це не є законним, не є моральним.
Іноземців, які вже воюють на стороні агресора, українська сторона закликає здаватися в полон, гарантує життя та дотримання Женевських конвенцій з можливістю подальшого обміну. Ксенія Вапельник, Нікіта Галка, Андрій Селезньов. Суспільне новини, Крим.